Від кави в Ялті до обмін територій з Російською Федерацією. Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової. В песимістичному настрої я сьогодні. Долучайтесь до етеру. Ми в прямому етері, я маю надію, не забанять. І, до речі, канал, <laughs> канал знаходиться під баном завдяки двом прекраснішим людям з орбіти Офісу Президента, безпосередньо пана Єрмака, це Петров і Іванов. Ті самі Ісландія, да, завдяки їм канал зараз знаходиться в глибокій ямі, і від вас залежить доля цього каналу, і чи взагалі він буде існувати, тому дуже вас прошу, напишіть лайк, господи, напишіть комент, лайк, шер, як завжди, все, що завгодно напишіть. До речі, у мене до вас питання на початку нашої бесіди. У нас чат, прямий етер, ще раз підкреслюю, чи ви, чи вірите ви в очищення влади, чи ні? От просто напишіть вірю, не вірю, вірю, не вірю. Ну, тобто, такий у нас інтерактив буде. Так що почнемо? Почнемо, чесно, я в глибокому песимізмі. Поясню чому. Почнемо з того, що відбувається на світовій арені, з того, що у нас вчора відбувалося. Відбувалася зустріч в Вашингтоні російської, господи, російської і російської делегації, і української делегації, і за сприяння, скажімо так, Сполучених Штатів Америки. Ось ми бачимо фотографію переговорів в Майамі, перейшли в закритий формат. Ми бачимо фотографію, на якій, до речі, на цій фотографії не дуже видно позу Кислиць, Кислицького, який потім вийшов з іншої фотографії, а він сидів в абсолютно закритій позі, тобто радості там було мало. А потім вийшла така фотографія. Кислиця опублікував фото із Стефанішина, багато хто турбувався про наші вирази обличчя. Ну, хочу помітити, що і на цій фотографії він стоїть в закритій позі. Далі у нас виходить пан Умєров, який говорить нам про перебіг перемовин в, під час, ну, про перебіг перемовин. Доповів президент України про підсумки переговорів у Сполучених Штатах. Маємо суттєвий поступ у просуванні достойного миру та збільшення наших позицій з американською стороною. Наші ключові цілі – безпека, суверенітет, надійний мир – залишаються незмінними і поділяються американською стороною.
Далі виходить президент і говорить: сьогодні після завершення роботи команди в Америці очільник української делегації Рустем Умеров провів, доповів про основні параметри діалогу, акценти на деякі результати, важливо, що є конструктив у розмові і про всі питання на зустрічі відверто говорили та спрямовували на забезпечення суверенітету національних інтересів України. Шановні, якщо ми говоримо про обмін територіями, а обмін територіями йде тільки у форматі українські території на українські території, це вимоги Росії, то я не знаю, про які поту... знаєте, мені не вистачає оцих от дописів потужної потужності, потужного плану, потужного плану перемоги там, і таке інше. Значить, що ще важливо, це от прям дуже важливо зараз, секундочку, знайду це. На столі перемовин у Майамі лежав графік виборів України та обмін територій. Це пише, це не я, це Wall Street Journal, американська щоденна ділова газета та одна з найвпливовіших фінансових новин ресурсів у світу. За даними видання, сьогоднішні переговори охоплюють графік виборів в Україні, можливість обміну територій між Росією та Україною, а також інші питання, які залишаються непогодженими між Києвом та Вашингтоном. Що я можу тут сказати? Який може бути обмін територій, якщо у нас в окупації немає російських територій? Тобто це може бути тільки обмін території, території України на територію України. Тобто там, я не знаю, Донецька, Донецька область, Луганська область буде обмінюватись на, не знаю, на Запорізьку чи Дніпропетровську. Що в цьому саме страшне, шановні? За стіл перемовин сідають тоді, коли в тебе на фронті все супер, і коли в тебе, ну, супер, умовно кажучи, навіть коли є паритет, тоді можна сідати за стіл і говорити вже про те, у кого глибша економічна криза, да, в Росії ніхто не підтримує, нас все-таки підтримують союзники з точки зору коштів. Але що є в Україні зараз? Це політична криза, просто видно абсолютно чітко. Економічна криза, ну, ми без допомоги партнерів, ми, ми дефолт, у нас технічний дефолт вже давним-давно, якби не ця допомога, немає про що говорити. І саме страшне, що у нас зараз, це те, що по лінії зіткнення ворог достатньо сильно, скажімо так, має сильні позиції і, і по дронам.
І по дронам на оптоволокні. І я вам давала неодноразово, виводила в етери військових, і сьогодні ввечері також буде військовий, які говорили про те, що сірі зони, тобто зони, в які можна заходити, вони збільшили в зв'язку з тим, що ворог просто покриває ділянки фронту своїми дронами на оптоволокні, оптоволоконними дронами, покриває і все. У нас ця сіра зона була раніше там п'ять кілометрів, а зараз вона до тридцяти кілометрів. І захід і вихід з позицій, хлопці кажуть, що це вже, ну, це вже перемога, якщо ти зайшов на позицію, не втратив особовий склад. І вийшов з позиції, якщо ти не втратив особовий склад. Те, що полюють на дронщиків, це взагалі от просто, це постійно. І е, про це кричали ще з, господі, з весни цього року всі. Згадайте, в Фейсбуці неодноразово піднімалася тема, що на оптоволокні вже Росія нас давним-давно перегнала. І ми в такій ситуації, коли у нас фронт, по суті, ну, він сипеться. Ділянки, деякі ділянки фронту, вони просто оголені. І в цій ситуації, а тепер увага, завдяки тому, що наша влада, наші керманичі крали і, по суті, підставились, бо зараз дійсно Америка тисне в зв'язку з тим, що у них є плівки, я більш ніж впевнена, що у них є плівки на всіх, я більш ніж впевнена, що там вже включена Ф Б Р, я більш ніж впевнена, що у них оце все є, і вони можуть абсолютно чітко тиснути на нашу делегацію. І судячи з того, що артикулює нам наша делегація, судячи з того, на них дуже сильно тиснуть, в зв'язку з тим, що у нас вже йде розмова про обмін територіями. Українські території на українські території ми будемо обмінювати з Росією. У нас є президент, він гарант територіальної цілісності і Конституції. Так написано в Конституції, розумієте? Є така книжка «Конституція», так в ній написано. Він гарант територіальної цілісності і Конституції, і суверенітету. В якій конфігурація лишиться Україна після оцих перемовин і після підписання миру, отого, якого, про який вони говорять такими загальними фразами, потужний, потужний договір, ми знайшли консенсус, ми знайшли, ми порозумілись і таке інше. Ми його ніхто не бачив, його не бачила Верховна Рада, його не бачив Комітет по нацбезпеці і обороні, його ніхто не бачив. До речі, я хочу вам нагадати, хтось взагалі бачив ем, Договір про корисні копалини, який підписала пані Свириденко? Хтось це бачив? Нам його показали. Що, що взагалі Україна підписала? Під чим Україна підписалась? Так само може бути з... Долучайтесь, шановні, я бачу ваші коменти, дуже вам дякую. Чистячих засобів не вистачить, тільки радикальних як щурів, погоджуюсь. Дивіться, чому ми опинились в такій позиції? Тому що наша влада крала, тому що наша влада, вибачте, створювала операцію «Шлагбаум», тому що наша влада, замість того, щоб забезпечувати фронт, вони турбувалися про свої маєтки, про те, щоб у них там кошти з'являлись на їх рахунках. Вони крали, вони крали кошти не тільки платників податків України, зрозумійте, вони крали кошти платників податків наших партнерів. А для партнерів це дуже болюча історія. Бо вони дуже сильно дивляться на своїх платників податків. І от в цій всій е, ситуації е, ми заходимо в переговорний процес. Як ви думаєте, що нас заставлять підписати? Да, на нас тисне Америка, це, це навіть ніхто не, не, не буде оспорювати. Але хто привів до цієї ситуації, коли на нас починає тиснути Америка? Хто? Ті, хто створив оцю організовану е, злочинне угрупування, яке тирило е, з операцією «Шлагбаум», яке тирило кошти на енергетиці. До речі, по моїм інсайтам, ви ж знаєте, у мене зв'язок з космосом, у мене там спіритичні сеанси. По моїй інформації, на цьому тижні мають виходити НАБУ з плівками стосовно а, корупції в сфері оборонці. І я думаю, що ми багато чого будемо чути ще. А якщо наша делегація, наша влада не буде йти на ці умови Америки, то е, ми будемо чути ще більше. Розумієте, ну, розумієте, в якій ми ситуації опинились? І завдяки кому ми опинились? А тепер дивіться, які вони починають нам е, давати е, вкиди. Ну, цю історію я не буду казати, де це вчора почула, але тенденція вже пішла, і вона буде. Це вже в прямому етері було, тому е, дивіться. Але я цю концепцію почула ще тиждень тому, я вам казала, що мені почали там всі дзвонити, заспокоювати, казати, Дайна, перестань, вже судьба країни вирішена, ти нічого не зміниш. Е, після мого, мого листа президенту. І оцю, оці історію стосовно двушка на Москву, це були кошти на спецоперацію, і їх передали, і цим підірвали спецоперацію якусь там в Росії, то, вибачте, якщо кошти йдуть через Міндіча на спецоперацію в Росії, але Міндіч очолює мафіозне угруповання, яке собі тирить кошти держави, так це навпаки нам підтвердження того, Що е, ну, <laughs> мафія безсмертна, вони крали, і вони ще ці, ці кошти там відправляли на спецоперації. Тобто президент був в курсі, ну неможливо, що президент був не в курсі, розумієте? Це тільки підтвердження, але дивіться, шановні, що вони далі будуть робити. Вони будуть перекладати оцю відповідальність за підписання цього ганебного миру, а це не мир для нас, це капітуляція. І ми не знаємо, як руки нам викрутять і які території нам прийдеться віддати. І далі, а що буде далі? Чи заспокоїться на цьому Росія? Чи через рік вона знову піде і буде вже інші... Е, е, дякую, да, Волох з Чекалкіном розбирались, там Волох спиною плювався і, і давився. Да, слюною. Я чесно, я подивилася цей стрім, я знаю Волоха зі сторони як високоінтелектуальної людини, але я подивилася цей стрім, і в мене очі на лоб полізли. Що це не на часі було, не на часі було піднімати це питання, не на часі було говорити про корупцію. Да забудьте про корупцію, у нас країна в небезпеці. В небезпеці, але хто її до цього довів? Коли, вибачте, генерал Залужний говорив на ставці про е, мобілізацію, про проведення мобілізації, його що зробили? Його на підставі, вибачте, рейтингів, на підставі того, що президент злякався, його звільнили. Призначили Сирського, який провів не мобілізацію, а бусифікацію, по суті. І, і що далі? Ви провалили. Далі пішли в Курськ. Курськ провалили також, поклали там декілька бригад Д Ш В. Далі що? Ну, тобто далі ми сіли за стіл переговорів в такій страшній позиції. І що ви думаєте, нас не змусять? Дивіться, не нас змусять, їх змусять. От за ті плівки і за те, що може почути народ. Але звинуватять в цьому, цьому всіх нас, всіх тих, хто казав, е, сидів в тилу і казав, що треба перетерпіти, і ми без світла бачимо, що ви підараси. Всіх тих, хто став на передовій і казав, ну якщо не ми, то хто? Всіх тих, хто ховав своїх близьких і рідних і вважали, що Україна має існувати, і за це люди поклали своє, своє життя. Всіх тих, хто переживав обстріли з дітьми, дітей загиблих. Тобто нас всіх в цьому звинуватять, розумієте? В тому, що ми підняли корупційний скандал зараз, що ми його витягнули, НАБУ звинуватять, детективів НАБУ звинуватять.
Це, розумієте, от просто, ну, просто сюр. Тобто вам намагаються нав'язати ту історію, яка просто, знаєте, сова на глобус не налазить, але вони будуть намагатись. Намагатись перекласти відповідальність на вас. І от ви згадаєте те звернення президента ганебне, коли він сказав, що ми втратимо або гідність, або підпишемо двадцять вісім пунктів, або буде найстрашніша зима, і що там ще четверте таке, таке ж саме було, не пам'ятаю вже. Е, далі виходить Петров, знову ж таки, Петров нездорової людини. Є у нас Олексій Петров здорової людини, а є Петров, який е, був, скажімо так, на підтанцьовках у Єрмака. І я його не можу вам зараз показати, бо мене зараз знову забанять. І починає нам співати дуже цікаву пісню стосовно того, що може президент до п'ятнадцятого грудня заявити, що він йде в відставку. А може й до першого січня. Ні, це взагалі дуже зручна позиція, знаєте, про, про, провалити війну, провалити оборону, провалити все, накрастись коштів, ем, покривати цю мафію, а потім, коли тебе примушують підписати мир на невигідних тобі умовах, сказати: я устал, я ухожу. Е, і тут, знаєте, от мені, знаєте, це, це взагалі, це там така пісня була, знаєте, я перейду, вибачте, на російську, але ну, це просто відповідає: «Опустела без тебя земля, как же несколько минут прожить». Ну, якось так. Знаєте, таке враження, що в Україні більше немає людей, які можуть стати президентом. От взагалі просто не існує. Вакуум. Вакуум, повний вакуум, в Україні немає цих людей, просто немає. Жодна людина не зможе потягнути, от як Андрій Борисович був, от жодна людина не зможе цей функціонал потягнути. І тут те ж саме, жодна людина не зможе цей функціонал потягнути, от жодна. Ні, це взагалі, я ж кажу, це хід конем зараз встати і сказати, я пішов. Тобто я натворив ділов тут, починаючи з дев'ятнадцятого року, я роззброював армію, я зупиняв ракетні програми, я скорочував армію, я зробив так, що е, країна була абсолютно не підготовлена до е, вторгнення. Я зробив так, що люди цивільні помирали просто, вибачте, пачками. Що в Маріуполі, ми досі не знаємо. Ну, я знаю, що в Бучі, бо зараз пишу книгу, книгу по Бучі, що в Маріуполі це, це страшно думати. І е, тут, знаєте, тут, коли тебе вже на, на, ще раз підкреслю, на брехні і на е, тому, що ти крав, зловили, і тебе зловили і сказали, да, шантажують. Або ти підпишеш зараз цей мир, або ми випустимо плівки, і ти тоді взагалі не рукопожатний в країні. І от цей момент нам знову говорять про те, що дуже зручно встати і сказати, я устал, я ухожу. Ну а що? Його там уже Міндіч чекає в Ізраїлі. Ну, які проблеми?
Далі. А, до речі, і що, що, що буде? От якщо президент так... Ну, по-перше, що вони може, хочуть цим зробити? Перше, це все-таки, знаєте, це його ядерний електорат, це все-таки їх згрупувати, що на наш президент зараз нас кине, Боже, все, земля налетіла на небесну вісь. Все, кінець, Україні кінець. Якщо Зеленський піде, Україні кінець. Ні, шановні. Ні, у нас є З С У, тільки завдяки З С У ми стоїмо. Тільки завдяки З С У. Будь ласка, ще раз нагадаю опитування. Я бачу, що ви читаєте. Чи ві-, чи вірите ви в очищення влади, чи ні? Чи це бутафорія? Пишіть, вірю, не вірю, вірю, не вірю. А, продовжуємо. Тобто все, земля налетить на небесну вісь, і Україна не буде існувати. Україна існує завдяки людям, Україна існує завдяки З С У, Україна існує завдяки тим героїчним хлопцям, які вже і дівчатам, які вже стоять е, більше чотирьох років, не більше. А у мене деякі, до речі, зайшли на позиції в вересні двадцять першого року, стоять більше чотирьох років на позиції. І не йдуть з тих позицій, не йдуть, розумієте? А нам розповідають, що буде от, от все, Єр... Зеленський, Єрмак пішов, все вже, а ще Зеленський піде взагалі. Ну все, капздець країні, нема країни. Нема країни тоді, коли крадуть. Нема країни, коли обвалили фронт. Нема країни, коли замість дронів виводили кошти собі в офшори, коли будували собі маєтки. От тоді немає країни. Тоді немає країни, шановні. Тоді, коли ви крадете, крадете просто без, беззупинно, от тоді немає країни. Коли народ пнеться і збирається на, збирає на все для Збройних сил, донатами по п'ять гривень, по десять, по п'ятнадцять, а ви крадете мільйонами доларів, допомогу партнерів. Далі, що ж буде, якщо президент так зробить? Значить, дивіться, у нас е, парламентсько-президентська республіка, але, от, господи, я вчора знайшла допис, пам'ятаєте, е, Мілованова стосовно того, що е, на голову Офісу президента України, е, ось цей допис, е, пані Юлію Свириденко. І там під цим дописом почалась дискусія, і пану Мілованову пишуть, у нас парламентсько-президентська республіка. На що пан Мілованов відповідає, по суті, президентська. Люди, у нас є конституція, <laughs> come on! Як? Тобто ви самі підтверджуєте те, що у нас влада сконцентрована в руках одної людини, одної. До речі, то, що, те, що я вам казала, в мене ж скажу, Всесвіт, у кожного свої джерела інформації. Те, що я вам казала, що Малюка планують збивати. І це планував Єрмак. І два тижні він, в, сказав, скажімо так, внушав президенту, що треба замінити Малюка, замінити, замінити, тому що Поклад – це його людина, перше, а і помітив в усіх переговорних зараз операціях, в усіх переговорних групах зараз пан Поклад, а не пан Малюк.
Е, чому? А пам'ятаєте інтерв'ю з паном Червинським, він сказав дуже хорошу фразу. Е, важливо, щоб при переговорах в групі, з якою ти переговоришся, із п'яти людей три людини сиділи твоїх агентів. Да? Класна фраза. Запам'ятала, і я її запам'ятала. Дуже добре. Е, тому, а, ще раз, що ж відбудеться, якщо президент піде? Відбудеться те, як відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році. Да, у нас буде, влада переходить до очільника е, парламенту. Е, да, треба Стефанішина треба переобирати. Не, не треба мені казати, що е, Стефанішин – це не, не Турчинов. Да, Турчинов просто тоді і згадаєте, якщо ви згадаєте ті часи, О Пе Зе Же тоді голосували як зайчики за все, що потрібно країні. Тому вихід, ну, ви, не, не буде чогось такого, що все караул. Да? Тобто, дивіться, дві речі, на яких наполягає Америка. Це поступки територіями, ну вони так бачать. От вони так бачать. Да, це непри... непри... неприємлемо для нас, да, але, ну, слухайте, не потрібно було народ накачувати цією істерією про каву в Криму. Ну, неможливо це було. Я ще з двадцять другого року давала інтерв'ю, казала, дай Бог, щоб у нас був, була тридцять восьма паралель. Ну, неможливо, це монстр. Ми маємо дочекатися, коли ця імперія розвалиться. Вона має розвалитися, тоді ми можемо говорити і про Крим, про все інше. І ми будемо все, все одно в стані війни, якщо у нас навіть не буде активних бойових дій, ми маємо е, з-, підсилювати армію, розробляти зброю, е, фінансувати це все і таке інше. Стосовно фінансування, нагадаю вам, шановні, сьогодні перше грудня, а бюджет не прийнятий. До речі, почитавши там, також є в мене свої, а, знову ж таки, з Всесвітом перемовини, не збираються «Слуги народу» голосувати той бюджет, який а, запропонували з Офісу президента. Немає на нього кількості голосів. Якщо його переписувати, це затягувати час. Якщо, а, до речі, у нас є умова ем ве еф, що ми маємо війти в новий двадцять шостий рік для, для отримання наступного траншу ем ве еф тільки з готовим бюджетом. А бюджет, за бюджет голосувати не збираються. Не збираються в тому, в тих редакціях, які їх є, він є. І, до речі, мені також сказали, що там закладені, е, закладені а, оці всі оборудки і п'ятнадцять відсотків, яке йшло на енергетику в тому числі. Ну, ось така невесела сьогодні. Я, чесно, я в песимізмі знаходжусь. І я розумію, що ми в патовій ситуації, але не завдяки нам з вами, а завдяки тим людям, які керували державою. Завдяки Зеленському, Міндічу, Єрмаку, і ще там Татарову, п'яти-шести ефективним менеджерам докерувались, що суверенітет України тепер не зрозуміло, на якій території може лишитись. І де будуть проходити вибори, і де буде столиця України? В Києві чи у Львові, чи де ще далі? Скільки лишиться території України?
Тримайте голову холодною і не ведіться, не ведіться на ті вкиди, які вам намагаються вкинути навіть через якихось, я не знаю, навіщо, чому е, людина пішла на те, що вона почала озвучувати просто якісь методички, які спустили, е, видно, з Банкової, але ж вони спущені. Не ведіться на це, залишайте голову тверезою. Дякую за те, що слідкуєте. Пишіть в коментарях, підтримайте канал, тому що він провалився. Ну, чесно скажу, завдяки Петрову Іванову, да, оцих прекрасних людей, в кавичках, які просто зробили все для того, щоб канал знесли і канал просто перестав показуватись у видачі. Тому, будь ласка, підтримайте канал, напишіть що завгодно в коментах, поширте інформацію і володійте цією інформацією, і думайте, будь ласка, думайте. І тримаємо стрій, як би тяжко не було, а нам поки тяжко. Тримаємось.